Я буду читати Боже Слово, яке приведе нас до ще одного служіння, до виконання ще однієї заповіді. Ми будемо згадувати про смерть Христа, споживаючи від хліба і від чаші, спогадуючи Його розп'яте тіло і Його пролиту кров за кожного із нас. Святе Писання говорить, що ті люди, які прийняли Боже Слово, вони охрестилися, приєдналися до церкви і постійно перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Це те, в чому перебуває церква. Це те, що дає нам велику благодать і силу рухатися далі вперед в цьому нелегкому житті. Читаю Боже Слово, яке записав святий апостол Павло в посланні до Коринтян, 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 25 вірш. Написано: «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. В цьому тексті є тема, якою хочу коротко поділитися. Це заповідь про спомин смерті. Ісус Христос прийшов на цю землю не жити довго, не завести сім'ю, побудувати дім, родити сина, посадити дерево. Ісус Христос прийшов на землю померти за наші гріхи і за наші беззаконня. Він прийшов і стався жертвою за гріхи всього людства. Тому що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма.
виправдовується жертвою Ісуса Христа. І тому ми так вдячні нашому Спасителю, що Він прийшов на цю землю. Не для того, щоб вести моду на релігію, не для того, щоб вести моду на носіння атрибутики з його зображенням, а для того, щоб померти за наші гріхи і вірою поселитися в наших серцях. Алілуя! Він великий Бог, єдиний Бог, якому вся слава, честь і хвала належить, і перед яким поклоняться всі. І кожен язик визнає, що Ісус Христос то є Господь. Ми прочитали текст, де апостол Павло каже, бо прийняв я від самого Господа. Апостол Павло не був присутній на таємній вечері. Він далеко ще не пізнав Христа. Але він каже, я прийняв від Господа. Так немовби він був там на тій вечері таємній, коли Ісус це робив. Він був знайомий з багатьма апостолами, але він не каже, я прийняв від апостола Івана, чи Петра, чи Якова, чи іншого. Він каже, я прийняв від самого Господа те, що і вам передав. Все, що передав апостол Павло для нас, було прийнято від самого Господа. І його відкриття, яке він отримав безпосередньо від Господа, ніколи не суперечило тому, що апостоли воочію пережили і чого торкалися їхні руки. Відкриття від Бога безпосередньо для Павла завжди було ідентичним до того, що пережили всі апостоли, які бачили Христа і торкалися Його. Алілуя! Відкриття від Бога ніколи не суперечить тим пережиттям, які вже були пережиті тими чи іншими людьми. Здатність пригадувати – це благословена здатність. Ви знаєте, пам'ять має велику силу на наше життя, і вона впливає на наше життя. І тут написано, щоб ми згадували те, що збереглося в нашій пам'яті. Відтворення в пам'яті того, що зробив Христос для нас. Ми повинні постійно згадувати і відтворювати це, щоб не забути.
якою великою ціною ми були відкуплені. Людина здатна забувати. Ми здатні забувати. І нам постійно треба про це нагадувати. Тому Христова смерть має велике значення для нас, велику силу для усіх, хто повірив і віддав своє серце для Господа Ісуса Христа. Написано, це робіть на спомин про мене. Господня вечеря є заповіддю Ісуса Христа. Яке значення вона має сьогодні для нас? Господня вечеря, вона має велике, глибоке значення для всіх, хто щиро пішов за Христом. Давайте ми подивимося, що каже Слово Боже. Перше, що ми можемо побачити, що Господня вечеря, вона є символічним актом спомену смерті Ісуса Христа. Написано, взяв хліб. Всюди апостол Павло пише в посланні до Коринтян: взяв хліб, їжте від хліба, споживайте від хліба, хто їсть хліб і чашу хай п'є. Мова йде про те, що ми їмо хліб, ми їмо не тіло, ми їмо хліб, ми п'ємо з чаші. Але символічно це вказує на тіло і кров Ісуса Христа. І коли ми робимо це негідно, недостойно, ми грішимо проти тіла і крові Христа. Це дуже серйозно. Це глибокий і великий символ. Біблія говорить, що Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. Ми не віримо в перетворення хліба і вина на буквальне тіло і кров Христа. Ми віримо, що це є символи, тому що Христос один раз помер, один раз проляв свою кров і війшов у святе святих і заплатив за нас. Він набув нас вічним відкупленням. Хвала Господу Ісусу Христу! Але споживаючи від хліба і від чаші, ми розуміємо, що ми приймаємо це як Його тіло і як Його кров. І це є дуже важливо. Друге, Господня вечеря є актом великого, глибокого нашого послуху Ісусу Христу. Він каже, це робіть на спомин про мене. І кожен Хто робить це, перебуває в Христі, підкоряється Христу, слухає Христа. Коли ми, як члени церкви, ми приймаємо хліб і п'ємо із чаші, з виноградного плоду, ми виконуємо заповідь Христа. Ми знаємо, що послух кращий від жертви. І тому послух – це є дуже важливо. Бог цінить послух. Перша апостольська церква, вона перебувала в ламанні хліба, тому що в них було вчення апостолів, спільнота братерська, ламання хліба і молитва. Вони в цьому перебували. Так не може бути, щоб ти мав правильне вчення. Ти перебував в спільноті братерській, але в ламанні хліба участі не брав. Це неправильно, це не біблійно, це не по Євангелії. Тому ми маємо виконувати цю заповідь, бо через виконання цієї заповіді приходить в наше серце благословіння, бо послух завжди веде до благословіння, а не послух до прокляття. Ще одне, що каже Писання. Господня вечеря є актом звіщення про смерть Ісуса Христа. Написано, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Святий апостол Павло, він казав, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Голгофський хрест є немов би тою віссю, довкола якої обертаються Божі плани. З Христа розп'ятого стікає кров, яка дає прощення гріхів і спасіння, і вічне життя. Алілуя! Смерть Христа – це найбільша подія в історії світу, тому що в смерті Христа відбулося відкуплення наше. Він віддав свою кров, а це означає віддав своє життя, бо в крові є життя. Він віддав його. Біблія каже, що коли він висів І він помер, віддавши свого духа Отцю Небесному, підійшов воїн і пробив йому бока списом. І витекла кров, і наостанку вода. Він віддав свою кров. Він віддав своє життя за кожного із нас. Тому обов'язком спасенних людей звіщати про цю смерть, тому що в смерті Христа є наше життя. Без смерті Христа немає життя. Сьогодні вже було нагадано, якщо зерно, упавши, не помре, залишиться само. Але коли воно помре, приносить плід. Смерть Христа, вона принесла великий плід для нашого оправдання. Тому вечеря Господня є актом визнання спасаючої крові Ісуса Христа. Тому що Біблія каже, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Алілуя! Немає такого гріха, якого би не змила кров Христа, якщо людина визнає, кається і просить прощення. Ви знаєте, часом ми думаємо, що проповідь про смерть, проповідь про кров, вона не притягує, а якось лякає і відштовхує людей. Може, хтось думає, треба менше говорити про смерть і про кров. Якщо перестати говорити про смерть і про кров Христа, не буде життя. Ми не просто говоримо про чиюсь смерть, про чиюсь кров. Ми говоримо про смерть досконалого Сина Божого Ісуса Христа і Його дорогоцінну пролиту кров. Це має велику силу і велику вагу. Тому не кров Ісуса є страшною, а страшним і жахливими є наші гріхи і беззаконня, які може омити тільки Його кров і тільки Його жертва може задовільнити святу справедливість Божу. Господня вечеря є актом спільності з Христом, з віруючими. Ми є спільниками одного тіла і одної крові. Ми є спільниками тієї великої вечері, яку пропонує для нас Господь.
Тому ніяке інше служіння так не об'єднує церкву, як служіння про спомин смерті Господа Ісуса Христа. Ми єднаємося в ньому і один з одним через це глибоке служіння, дароване Христом для нас. Воно є глибоке і просте. Вечеря Господня є проста. Все, що робить Ісус, воно в простоті. Алілуя! Нема чогось багато. Є хліб і є чаша. Ви знаєте, Ісус Христос, Він пропонує нам себе. І ми маємо стати учасниками того, що Він пропонує. Біблія каже, що перш ніж ми з вами стали учасниками Його тіла і Його крові, Він перший став учасником нашого тіла і нашої крові. Алілуя! Тому що Він не мав тіла і Він не мав крові. Він той Бог, який був безначальний, через якого все і яким все створено, перебуваючи в лоні Отця, визначений час, прийшов і народився в тілі. Він народився від святої пречистої Діви Марії, взяв тіло і кров людини. Він стався людиною. Кожен дух, який не визнає Христа, що прийшов в тілі, це дух Антихриста. Ми знаємо, що Ісус прийшов в тілі, щоби в тілі осудити гріх і заплатити за всіх нас те, що ніколи ми би не могли сплатити. Він став єдиним досконалим агнцем. І тому це служіння об'єднує нас. Це служіння нагадує, що ми спільники одного тіла і однієї чаші. Вечеря Господня є актом єдності спасених людей, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного, пише апостол Павло. Тому, улюблені, це особливий час, щоб нам усунути всі перешкоди для нашої єдності, а сьогодні в покорі Христу і послуху перед Ним продемонструвати нашу єдність один із одним і нашим Спасителем, коли ми будемо приймати Його тіло і Його кров. І ще одне, брати і сестри, Господня вечеря – це є час, коли ми маємо випробувати себе, чи ми є в вірі.
Взагалі Біблія каже, ми маємо судити самих себе, щоб не були засуджені зі світом. І ми маємо випробовувати самих себе, чи ми є вірі. Апостол Павло каже, нехай же людина випробовує себе, сама себе. І так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. В другому посланні до Коринтян 13:5 написано: випробовуйте самих себе, чи ви є в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Брати мої, сестри, я переконаний, що ми, читаючи Боже Слово, знаємо, якими нам слід бути. І хочу сказати, коли ми забуваємо, якими нам слід бути, Бог промовляє до нас через різних людей і каже, хіба тобі так можна? Хіба ти так можеш поводитись? Нам нагадає Бог. Він проговорить до нас. Но знаєте, улюблені, ідучи до престолу Божого і до столу Божої благодаті, нам треба глибоко перевірити наше серце, тому що немає кращої можливості, щоб себе випробувати, як під час Господнього столу. Це є час глибокого самоаналізу, це є час глибокого вникнення в своє серце, і це час молитви. Молитви покаяння, молитви сповідання і прощення перед Ним. А Він є добрий, щоби нас омити, простити, благословити, бо Він хоче, щоб ми були учасниками цього столу.